Сьогодні вночі окупанти з градів вдарили по Нікопольському району. До 40 реактивних снарядів поцілили по Марганцю. Там постраждали троє людей, серед них 12-річний хлопчик.
Троє людей знаходились в больниці легкої степені, вони знаходяться двоє вже вдома.
В місті частково зруйновано п'ятиповерхівку, ще чотири пошкоджено. Також постраждали два приватні будинки і місцева інфраструктура.
По одній з вулиць міста загорівся газопровід. Займання рятувальники загасили. Зруйнована стіна з третього по п'ятий поверх у житловому будинку. Є пошкодження у заводі, місцевому кафе, двох магазинах та друкарні.
Близько 10 разів ворог поцілив зі ствольної артилерії по Нікополю. На щастя, людей не зачепило.
Пошкоджено 4 будинка, одне транспортний засіб, без постраждалих.
Вночі окупанти з ураганів обстріляли Зеленодольську громаду, що у Криворізькому районі. Обійшлося без жертв.
Зазнав обстрілу населений пункт Велика Костромка цієї ж громади. Є частково зруйнований будинок, зруйнована літня кухня. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій.
В інших населених пунктах області все спокійно. Кордони регіону залишаються під надійним захистом наших військових. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.